Ще. Дихай.
Сильний кашель, охриплість та слабкість – із такими симптомами на четвертий день недуги п'ятирічний Михайлик прийшов з мамою до лікаря. Аби переконати, що це не ковід, на місці роблять експрес-тест.
Торкнусь до носика. Ой, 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 ой.
За хвилину результат, і він негативний. У Михайлика звичайне ГРВІ, яке, за словами медиків, має дуже схожі симптоми з теперішніми штамами коронавірусу. Стратус та німбус швидко передаються, вражають дітей і старших людей з хронічними захворюваннями, але мають легший перебіг, кажуть медики.
Біль горла і сиплість голосу. Висока температура більше 3 днів. Температура, яка не збивається, людина себе важко почуває, кашель. У мене було дуже багато пацієнтів хворих і практично всі робили тести, десь біля 30 тестів було позитивних, 2 негативних.
Загалом за останній тиждень на Львівщині коронавірус підтвердили у більш як 1200 людей, 240 госпіталізували, із них половина – діти. Цьогоріч вірус активізувався на 2 тижні пізніше, ніж минулоріч, у другій половині серпня, кажуть епідеміологи.
За останні 3 тижні в нас зареєстровано два летальних випадка серед людей категорії 65+, які взагалі не були вакциновані проти COVID-19 і які мали цілу низку супутньої патології. В той же час ми маємо вже верифікацію з вірусологічної лабораторії Центру громадського здоров'я МОЗ України, і ми маємо підтвердження, що 24 зразка з Львівщини – це є різновид омікрона стратус. Від свідомості людей захворів, залишися дома, не відправляй дитину хвору в садочок, в школу, залежить, чи в нас буде ускладнюватися епідситуація, чи вона стримається на цьому рівні.
Хворіють коронавірусом і на Сумщині, каже заступниця головного санітарного лікаря області. У регіоні зафіксовані 4 випадки збудника стратус. Утім, він не такий агресивний, як минулорічний штам. Більшість має легкий перебіг і лікується вдома. Госпіталізують лише найважчих. І їх небагато.
Перебіг захворювання більш легкий, середньої тяжкості може бути. Випадків смерті у нас немає з початком цього епідемічного підйому захворювань. Цьогорічний ковід, він відрізняється найменшою інтенсивністю за всі роки його існування в нашій людській популяції.
Єдиний захист від важкого протікання недуги та ускладнень в подальшому – вакцинація, нагадують епідеміологи. Вакцина доступна у всіх державних медзакладах і є безкоштовною. Олександра Стасишин, Олеся Боровик, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.